На початку Великої війни повернувся з-за кордону, аби стати на захист України. Це історія Назара Хишама із Вінниці. Батько Назара має східне коріння, і побратими жартома називали хлопця арабським найманцем. Назар воював на Луганщині та Запоріжжі. І саме поблизу села Роботине втратив ногу.
Вийшли, ми забрали окопчик один в них, пробули буквально щось три години, вони почали на нас типу, відбивати його. І буквально десь через три години після того, як ми зайшли в цей окоп, то я поранення отримав ногу. Потім я лежав з цим пораненням десь також отримав поранення в два тридцять, а евакуювали в чотири і в дев'ять тільки на операційному було. Тобто майже сутки я пролежав там в тому окопі. Не можна було, у мене був відкритий перелом кістки наружу на нозі.
Назар Хишам поранення отримав наприкінці дві тисячі двадцять третього року поблизу села Роботине Запорізької області. Тоді це був один із найважчих напрямків фронту. Починав війну Назар піхотинцем на Луганщині, потім став бойовим медиком.
І я був не на евакуації бойовим медиком. Я був з, пацан, з хлопцями був з автоматом це бігав. Просто в мене була аптечка чуть ширша. І просто коли людина збоку думає, а він бойовий медик, то о, клас, він нас точно спасе, бля. Психологічно більше, знаєте, <laughs> воно працювало. Перше бойове завдання було в Рубіжному. Рубіжне, Сєвєродонецьк, Тошківка. Перевівся в штурмовики до тридцяти п'яти років, був наказ Генштабу. Всіх до тридцяти п'яти років можна в штурмовики зробити. І я перевели мене в сто вісімнадцяту механізовану.
Побратими Назара жартома називали його арабським найманцем. Народився молодий чоловік у Вінниці, але звістка про війну застала його в Саудівській Аравії. Там живе батько Назарія, і там чоловік працював енергетиком.
Я завжди брав собі зміну, вибирати міг е, вечірню. І я десь в три години ночі, тобто приїхав додому, ну, включив, як завжди, там щось їсти, там, то, тому подібне. Новини дивлюся, і там спалах такий в новинах, там ракети, там що тому подібне, таке всяке, типу, відбувається в Фейсбуці. І я, ну, не повірив спочатку, знаєте, як всі перевіряти. Я приїхав вже в сім ранку, то менеджери вже нічого не казали, типу, там, на вони такі мовчки на мене дивилися, зайшов, типу, говорю, я додому. Вони такі, точно, говорю, да. Ну все, пиши, типу, ну, рапорт, типу, на звільнення.
Приїхав на батьківщину і одразу пішов до військкомату.
Направили в Вінницьку бригаду. Я пробув в ній буквально тиждень, тиждень, а потім командир роти, е, да, тиждень пробув, то сто відсотків, не більше двох тижнів. Командир роти сказав, хто бажає виконувати бойові завдання на сході України, крок вперед, типу, построїв роту. Ну, ми вісім чоловік та й зробили крок вперед, і так я от поїхав в Луганську бригаду.
Втративши ногу, Назар переніс чотирнадцять операцій, далі протезування та реабілітація. Зараз Назару тридцять два роки і він знову студент. Виграв грант на навчання від американської компанії й опановує програмну інженерію.
З повномасштабки я поставив своє життя на паузу. Тепер для мене особисто користь військовій справі закінчилась, наприклад. І я знову повертаюся до тих своїх думок, і до тих своїх планів, і до реалізації своїх планів, щоб забезпечити свою сім'ю.
Назар мріє багато подорожувати, та аби усі його побратими повернулися з фронту живі та з перемогою. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.